двадцять днів у Маріуполі. В цьому Оскарі головна заслуга – це талант найвеличнішого лідера сучасності Володимира Зеленського. Якщо б не його організаторські здібності, то цього фільму не було б. Якщо б не організаторські здібності Володимира Зеленського, то не було б розміновано мости і перешийки з Кримом. Якщо б не організаторські здібності Володимира Зеленського, то не було б розміновано акваторію, територію Азовського моря. Внаслідок таких стратегічних організаторських здібностей Володимира Зеленського Маріуполь було оточено аж за шість днів з дня двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Внаслідок таких стратегічних організаторських здібностей Володимира Зеленського Маріуполь російські війська обстрілювали і бомбардували всього лиш вісімдесят шість днів. Внаслідок таких стратегічних організаторських здібностей Володимира Зеленського в Маріуполі було знищено всього лиш дев'яносто відсотків будинків. А от у дві тисячі дев'ятнадцятому році за все це проголосувало вісімдесят сім відсотків маріупольців. Відповідно, якщо б не організаторські здібності Володимира Зеленського, то тим режисерчикам, фотографам і операторам не було б що фільмувати і документувати. Відповідно, якщо б не організаторські здібності Володимира Зеленського, Оскара вони ніколи б не отримали. Отже, головна заслуга в цьому Оскарі – це організаторські здібності Володимира Зеленського. Той, хто сумнівається в організаторських здібностях Володимира Зеленського, той ворожий агент, провокатор і поширювач ІПСО або олух Царя Небесного.